Бізнесмени, актори, архітектори та просто небайдужі жителі Дніпропетровська об'єднались, аби підтримати українських військових. Вони створили ініціативну групу та почали діяти. Крім матеріальної допомоги, займаються популяризацією української армії. У такий спосіб хочуть підтримати дух військових, а він, кажуть небайдужі, є однією зі складових боєздатності.
Останні події показали: українські військові – приклад честі та гідності. Зараз наша армія опинилась в ситуації складній та непрогнозованій. Отже, дніпропетровці вирішили підтримати військових як можуть. В ініціативну групу увійшли друзі, приятелі та навіть незнайомі люди, які хотіли одного – допомагати.
А мы сейчас установили уже связь, прямую связь с некоторыми подразделениями, со штабом военно-морского флота Украины, с подразделениями в Феодосии, Керчи, Перевальном. В Севастополе восстановлена связь телефонная с нашим участием, скажем так. Стационарные телефоны, мобильные телефоны, интернет, куплены, переведены средства для покупки каких-то необходимых вещей, которые наши военные используют для того, чтобы соорудить баррикады.
Крім матеріальної допомоги, ініціатори розпочинають активну популяризацію української армії. Вже найближчими днями в Дніпропетровську з'являться бікборди.
На билбордах, которые сейчас появятся, будет следующий текст. «Народ, армия, армия, народ». То есть численность людей, которые готовы защищать свою землю с оружием, гораздо больше, чем численность армии. И это мои друзья. И если те пацаны, которые сейчас служат в армии, будут об этом знать, это будет для них большая поддержка.
Родини українських військових також потребують допомоги і моральної, і матеріальної. На їхню підтримку Дніпропетровський театр «Вєрім» проводить найближчої неділі благодійний спектакль.
Мы выбрали вот день 16 марта в 16 часов. Мы будем играть спектакль «Очень простая история». И средства, которые мы соберем во время спектакля, мы все будем перечислять вот на счет семей украинских военнослужащих Крыма.
Зараз українська армія більш героїчна, ніж боєздатна та сильна. Але всі разом ми можемо допомогти їй.
Кому помочь, как выйти на контакт, что нужно, мы с радостью делимся информацией, устанавливаем связи горизонтальные с такими же инициативами. Присоединиться к нам можно очень легко, это в Фейсбуке страничка «Гражданская инициатива в поддержку вооруженных сил Украины». Там есть колл-центр, мы такой волонтерский колл-центр организовали.
Олена Петроченкова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.